Харків, увага! Терміново потрібна кров. Врятуй солдата Збройних сил України. В Харкові вперше за всю війну виник дефіцит всіх груп крові. Запасів майже немає, повідомляють у Центрі крові. Центр крові просить всіх, хто може стати донорами, здати кров. Потрібна кожна група. Донорська кров рятує солдатів Збройних сил України та мирних людей, поранених під час обстрілів. Здавайте кров, будь ласка, без неї ніяк, закликають у Центрі крові. По Харкову та області розташовані додаткові донорські пункти. Усі деталі та інформацію дізнавайтесь у Центрі крові. Телефонуйте за номером 095 570 47 66.